Еквадорський стоматолог Гленда Аріас ходить на роботу зі своїм лабрадором-ретривером Альдо. Доброзичливий пес допомагає маленьким пацієнтам пережити напружені хвилини в стоматологічному кріслі. Восьмирічний Альдо розуміє тридцять команд, а головне його завдання – лягти поруч із дитиною і дозволити себе гладити.
Відвідання стоматолога завжди травматичне, але Альдо заспокоює і розраджує мою дочку.
Las, las visitas siempre tienden a ser traumáticas, pero Aldo consigue en mi hija.
Діти почуваються спокійніше, коли граються із твариною, вони прислухаються до звуку бормашини.
Гленда досить довго навчала собаку.
Самостійно застрибувати в крісло – це найособливіше, що Альдо раніше виконував. За ці вісім років він поліпшив свої навички та став чіткіше розуміти, що треба робити.
Така собакотерапія допомагає не лише дітям, а й лікареві. Коли пацієнти спокійніші, легше працювати.
Просто дивовижно, як Альдо допоміг змінити поведінку дітей, тому без нього ніяк.
Терапію з тваринами вже давно використовують у медицині та соціальній реабілітації. Для такої роботи відбирають різних собак, зокрема й лабрадорів-ретриверів. Вони від природи добрі, слухняні та доволі розумні. На навчання йде кілька років.